Вітаю! Мене звати Natalia, і у двадцять другому році мені поставили діагноз розсіяний склероз. До того в мене було досить цікаве насичене життя. Ми з чоловіком подорожували, я працювала дизайнером анімації. Мені це подобалось і в мене досить непогано виходило. Також я мала різні хобі, займалася фотографією, грала на фортепіано, почала малювати картини. Працюючи вдома над черговим проєктом, який був досить таким стресовим, я відчула дику напругу у голові, почалось головокружіння, в очах потемнішало, і мені здавалося, що я от-от втрачу свідомість. Я думала, що це просто я перевтомилася, тому що я багато працювала. <laughs> Але через тиждень кепського самопочуття я пішла до лікаря, пройшла низку обстежень і врешті-решт опинилася в ем ер те-сканері. В той день мені зробили два знімки ем ер те, перший звичайний, а другий – це ем ер те з контрастом. Це коли тобі одночасно в вену подається спеціальна рідина, через яку лікарям потім краще видно якісь утворення або ураження. Я досі пам'ятаю той день, коли лежиш у пристрої ем ер те, то він видає такі звуки, ніби ти знаходишся на техновечірці. Я ніколи на такій не була, а от знімок ем ер те робила вже багато разів. Тому ці звуки запам'ятались для мене як затишшя перед бурею, коли життя ділиться на до та після. Одразу після цього обстеження мені наголосили, що є підозра на розсіяний склероз, але діагноз треба було ще підтвердити, і для цього мені робили таку маніпуляцію, як люмбальна пункція. Це коли досить товстою голкою проколюють у зоні попереку і а, забирають спинно-мозкову рідину. Відчуття такі собі, <laughs> чесно кажучи. Але це не, не найстрашніше, що може бути. Терпимо. Поки я чекала підтвердження діагнозу, сталося найстрашніше для мене. Прокинувшись вранці, я здивувалась, чому майже нічого не видно. Ще вчора я мала стовідсотковий зір, а зараз все здається таким затемненим і ніби розмитим. А коли я підійшла до дзеркала, то побачила лише половину свого обличчя, і все, що справа від мене, це така сліпа зона. Це і був дебют розсіяного склерозу або перше загострення, з якого все і почалося. Що взагалі таке розсіяний склероз? Говорячи простою мовою, це коли твій власний імунітет атакує оболонку нервових волокон, мозок покривається рубцями, і ось ці затвердіння називаються склероз. Вони розсипані по мозку такими плямами, тому склероз розсіяний. В залежності від того, які ділянки мозку уражені, людина втрачає певні можливості. Коли я захворіла, мені було двадцять дев'ять, і це було зовсім неочікуване. Моє життя повернулося на сто вісімдесят градусів, я перестала працювати через вади зору, і моїм основним вектором стало моє здоров'я.
Отже, що відчуває людина з розсіяним склерозом? Через те, що візерунок ураження мозку у кожного індивідуальний, кожної людини різне проявлення. Тому я можу розповідати лише на власному прикладі, з чим стикаюсь кожного дня саме я. І перше – це головокружіння. Вони інтенсивні і майже постійні. Це таке відчуття, знаєте, як похмілля. Або коли ти такий трошки п'яненький і розумієш, що останні два коктейлі були, а вже ж зайвими. Тобі важко сконцентруватися, зібрати докупи свої думки, важко тримати своє тіло прямо, тебе так трошки хитає. І я усе це відчуваю, не вживаючи при цьому алкоголь, а вже ж. Друге – це зір. Якщо брати загальну картинку, все, що від центру і з правої сторони, для мене майже сліпа зона. Тут я бачу ніби через матове скло, і мій зір також тонельний. При цьому з очами в мене все гаразд. Цей орган здоровий, просто мозок в тому місці, де він уражений, не приймає сигнали від очей, тому я так бачу. Ще зір сповільнений, ніби ти дивишся фільм з низькою частотою кадрів, вона так трошки картинка підтормажує. Через це я не можу грати у настольний теніс, я пробувала. Фух, вже втомилась, треба відпочити. Я відпочину і повернуся. Продовжуємо. І я також не можу швидко виміряти, наскільки далеко або близько до мене знаходиться предмет, тому граючи у настільний теніс, а вже ж я просто пропускаю м'яч, бо поки я зрозумію, де він, він вже пролітає повз мене. На жаль. Третє – це спастика і постійна втома. Спастика – це спазм, деякі м'язи в постійній напрузі, але мене рятує розтяжка вранці та ввечері. А ось зі втомою складніше, тому що навіть буденні якісь домашні вправи мене швидко виснажують, і я маю відпочивати кожні тридцять-сорок хвилин, щоб просто триматися на плаву. На даний момент ліків від розсіяного склерозу не існує, але є терапія, завдяки якій можна сповільнити прогресування розсіяного склерозу. Тому я дуже рада, що зараз є такі препарати, що я живу в такий час. Я стараюся вести активний образ життя, і зараз я також займаюся бігом. Я вчуся бігати, незважаючи на те, що мене хитає. Воно зовні не видно, але я коли йду, я маю тримати своє тіло. Це не виходить автоматично, як до діагнозу. Розсіяний склероз дещо в мене відняв, дещо значно ускладнив, але він і також навчив мене деяким дуже важливим речам. По-перше, я стала більш дисциплінованою і більш чутно відноситись до свого стану, прислуховуватися до себе Розсіяний склероз навчив мене по-справжньому цінувати моє життя, і за це я можу йому подякувати. Друзі, також дякую вам за те, що додивилися до кінця. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо це так, то, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою під цим відео і також, щоб не пропустити інші, підписуйтесь на цей канал, якщо хочете. А я бажаю вам натхненного дня або затишного вечора. Обирайте і всім па-па!